Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Протягом минулої доби ситуація на Луганському напрямку не змінилась. В той час, як у центрі та на сході області тиша, на південному заході в районі Попасної напружено. З 00:05 до 00:20 25 лютого терористи вкотре порушили мінські домовленості, здійснили артилерійський обстріл 18 пострілами території міста Попасна зі сторони Первомайська підконтрольної ЛНР. Інформація щодо жертв та постраждалих не надходила. Розпочато досудове розслідування. Складна криміногенна ситуація. Вчора о 10:00 співробітники міліції у ході проведення санкціонованого обшуку на території одного зі складських приміщень Сєвєродонецька виявили та вилучили алкогольну продукцію, на етикетиці відсутня інформація виробника, у кількості 15 тисяч пляшок на суму понад 15 мільйонів гривень. Серед контрафакту відомі марки: горілка «Всеградська на молоці», «Всеградська настоянка з перцем», «Всеградська класична» та інші. Проводиться подальше розслідування. О 15:00 співробітниками міліції та прокуратури Луганської області у ході проведення негласних слідчих розшукових дій викрито та затримано військового комісара Н, який отримав частину неправомірної вигоди у сумі 1200 гривень від свого підлеглого. Посадовець запропонував останньому уникнути від мобілізації та працевлаштуватися у військовий комісаріат, за що той повинен був щомісячно передавати військовому комісару частину його заробітної плати, усього понад 10 тисяч гривень. При цьому військовий комісар забезпечив щедрому підлеглому вільний графік відвідування робочого місця. У робочому столі посадовця було виявлено та вилучено набої калібру 7,62 у кількості 29 штук та 5,45 – 55 штук. Отримано зізнання. Проводилася відеозйомка. Вилучено гроші у сумі 16 тисяч 200 гривень та 2 тисячі доларів США. Військкома затримано на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також вчора викрито декілька громадян, які брали активну участь у незаконних збройних формуваннях ЛНР. Військовослужбовці Збройних сил та інших силових структур України мужньо утримують оборонні рубежі. До зустрічі завтра. Разом переможемо!